Глядачі, доброго дня. Ми на ринку міста Тлумача Івано-Франківської області, 1 листопада, і подивимося, що цікавого є з птахів і кроликів. Поросятка бачили в попередньому відео. І дивимося на курочки. Дивіться, такі курка несучка. Яка ціна їх?
160.
160 гривень така несучка по 160 гривень. Досить такий непоганий вибір курки. Курка ще молода. Берете цю курочку, трошечки підгодовуєте.
Молода. Знімайте молоду, бо то люди подумають, що
Ну. <laughs> Є така, бачите, це молода курка. А ці молода по чому?
250.
250. Ця ще не неслася, ці, в принципі, вже несуться.
Це кури, би знали, несучки.
Ці по 250. Ось такі курочки.
Кури несучки.
Люди займаються професійно птицею. Є завжди великий вибір птиці, можна щось собі придбати, є корми. Кого цікавить, локація місто Івано-Франківська область. Можете собі зателефонувати, зараз номер телефону вам надам. Будете собі уточнювати ціни. Якщо більша кількість, я думаю, що можна зробити вам і доставку. Вже будете собі домовлятися. А така молода курка ця по чому?
160.
160. Це чеський домінант, так?
Так.
Чеський домінант.
Ну, недовго, але ще тиждень, да, буде. Але другий тиждень я не знаю, бо то Михайло, я не знаю, чи буде базар.
160.
Сюди то. 180. 250.
Такий чеський домінант. А це як порода називається ця?
Легон.
Легор. Також дуже хороша несучка.
То саме, лише різниця в віці. Та не несеться, ця ще не несеться.
О, дивіться, зразу можна придбати собі яєчка.
Якщо все правильно поставити питання до Нового року.
Ось, бачите. Це все від цих несучок.
Освітлення, кормяшка і тепла вода.
У людей своя ферма.
І до здоров'я. Бо холодно і щоб обігрівати.
Люди цим займаються.
Так. Тут все молода. Знизу там все 250 гривень. А там вже гребінь починає лізти. Ні, мається на увазі, гребінь починає лізти, що курка швидше почне нести.
Якщо гребінчик червоний, о, це все.
Так.
Та вона у нас скорше почне нести. Тут когута нема в принципі. Від слова зовсім. Сама курка.
Ось так. Такі ціни на курочки. Так, корм, корм, корм. Кролячий корм. Є кролячий корм, не знаю, яка його ціна його. І яблучка такі гарні.
Заказував, так.
Можна на ринку придбати різні вали. Бачите, кому цікаві такі всякі. Зараз до мотоблоків, до тракторів різні, різні вали отакі. Також людина продає на ринку.
Видів.
А що коштує цей?
600 гривень, казав чоловік.
600 гривень.
А це де воно він було?
З балона, бачите.
Тебе тут чи де? А він де ж є?
Кролики.
Ну, то як буду робити, то добре день.
Добрий день. Кролики, бачите, такі гарні породні кролі.
То я би ще подивив. А хто то робив йому?
Мурував Міша Клебус, а клінкером коли
Так, ось такі гарні породні.
Що він казав?
80. Такі гарні породні кролі. Дивіться.
Усім.
По 80.
По 80, так?
Так. Ось такі кролі.
Ну, та чекай.
А що коштують такі?
1200.
1200 гривень. Гарний породний кріль, великий.
То крілик.
Самець такий.
Дай з чимось людей важить.
Потужний самець. Ось такий. А що, саме чи самка?
саме з 5 місяців.
Піврічний, дивіться, такий 5 місяців самцю. Такий гарний теж самець.
Сергій збори.
Гарно на плем'я собі взяти такого самчика. Бомбезно. А що коштує?
1700.
1700 гривень такий. 1700.
Можу відкрити, він не тікає.
Людина є на постійній основі такі гарні кролики.
Я на нього не маю що.
Скажете телефон?
А?
Скажете телефон?
Ну.
Кажіть.
097 143 407 3.
097 143 407 3.
Та ану зваж. Що ну ви?
Телефонуйте. Кого цікавить породні такі кролі, телефонуйте.
Я себе не поломив, чоловік.
Так, по 300 гривень такий молоднячок.
Шиншила Юру.
Шиншила європейська по 300 гривень. Дуже-дуже гарний вибір кролів. Дивіться, такі. А це самець чи самка, не знаю.
Самка.
Самка.
Йосип, самка по чому велика? По чому самка велика? 1200.
1200 гривень така самочка. Досить гарний. Я би сказав, досить гарна ціна. Якби поторгувався за 1000 гривень, думаю, що міг би її забрати. Ну, самочка велика.
Питання. Як справи, розкажу.
Досить велика. Спарувати її, то можна отримати гарних кроликів.
Ну, я вчора там був.
Тримати, то треба тримати породних кролів, чесно вам скажу. Такого кролика забив, то є великий вихід м'яса з такого кроля.
Вища ліга. Ми тоді взяли в оренду зал, бо є друга ліга і вища ліга.
Файнезно. Ось так, більше з тварин немає нічого. Декілька кроликів, курочки. Йдемо зараз подивимося на квіти. Так що переходьте на наступні відео.
З Черкасами.
Побачимо, що ще цікавого є на ринку. Не забудьте в кінці відео підписатися. Ринок сьогодні за 1 листопада. Івано-Франківськ, місто Тлумач. Івано-Франківська область, місто Тлумач. Ось так. Отакий ринок.
Але хлопці такі вище за тебе ще. По 16.